Дівчата, хлопці, давайте сюди. І льопки, вам тут зручно. Давай суміш зробимо, давай?
Лебедів на річці Уж годує місцева жителька Ірина.
Хлібом, звісно, не можна, бо тому ми взяли дроблену кукурудзу, я взяла, пшоно дроблене взяла і дроблену вівсянку взяла. Оце можна. Намагаємося кожен день. Кожен день не завжди виходить, але намагаємось. Ще хотіли сімок взяти чищених, не смажених, вони дуже полюбляють їх. А так, звісно, підгодовувати треба, бо їм же ж важкенько, тим більш морози такі, вони незвичні.
З подругою гуляємо і дивимось за ними. І їх так да, рахуємо, то їх два, то їх чотири.
Рахуємо, 4.
Он декілька днів назад їх було 10, там 8. Ну так, цікаво, цікаво все це.
Цієї зими на річку Уж прилетіли близько 3000 крижнів, лебедів і бакланів, розповіла кандидатка біологічних наук Оксана Станкевич-Волосянчук.
В Закарпатті є кілька водосховищ і ставків, це великі водойми, і вони якраз створюють великі скупчення саме там. Але зараз ці водойми вкриті кригою. І птахам нічого не залишалось робити, як піднятися на крило і шукати водойми, де є протічна вода, де вони можуть харчуватися. Ну, от такими водоймами є гірські річки, тому от зараз практично на всіх наших закарпатських річках з'явилося дуже багато крижнів, лебедів, бакланів.
Баклани відлетять на великі водойми, щойно на Ужі розтане крига.
У нас немає такої кількості бакланів, які би становили загрозу для екосистеми. Бакланів дійсно не треба підгодовувати, це рибоїдні птахи, вони самі собі полюють. І взагалі птахів водоплавних не особливо треба підгодовувати. От якщо ми звернемо увагу навіть на крижнів і лебедів, ми побачимо, що всі потрібні харчі вони знаходять на ріці. Вони, власне, тому тут і є, бо вони можуть тут годуватися.
За словами біологині, годувати птахів не обов'язково, оскільки вони знаходять їжу самостійно. Проте, якщо є бажання це зробити, то
Найкраще це цільне зерно. Лебеді дуже охоче їдять зерно кукурудзи. Це може бути зерно пшениці. Я вже спостерігала, пшеницю більше їдять крижні. От, ну, можна давати ще цільне зерно овса. Чим більш необроблене зерно, тим краще. Не можна хлібом, булками, тістечками і так далі, і так далі. Це категорично не можна, бо це є штучні для них корма, там є дріжджі, там є багато інших добавок, які вони не можуть це перетравити. І вони помирають просто від того, що вони не можуть перетравити це все.
Сергій Чернишов, Леонтій Николишин, Андрій Гісем, Суспільне Новини.